Ви мене пробачте за безлад, я не чекала на ваш прихід. Самі розумієте, завтра весілля, все шкерберть.
Ну, десь так я собі і уявляла твоє гніздечко. Виправдання своєї неакуратності завжди можна знайти чи вигадати.
Вибачте, але я...
Гаразд, це зараз не важливо. Я маю до тебе справу.
Яку? Може, пройдемо на кухню? Я зігрію чаю, пиріг є, чи розпекла.
Чай не зігрівають, а готують. Я не маю часу. Поговоримо тут, справа двох хвилин.
Добре, я вас слухаю.
Скажу відверто, я не схвалюю вибір свого сина і зовсім не хочу бачити тебе в ролі своєї невістки.
Я розумію, але ваш син вже дорослий і сам може приймати рішення, що йому важливіше, ваша думка чи наші почуття.
Я тебе прошу, які почуття? Приїхала зі свого Задрищенська, задурила хлопцю голову.
Але...
Не перебивай. Коротше, я маю до тебе ділову пропозицію. Тут двадцять тисяч доларів. Ти їх отримаєш, якщо зникнеш з нашого життя назавжди.
Ви серйозно?
Абсолютно. А що, мало? Гаразд, я накину ще десять тисяч, але щоб завтра тебе не те, що в місті, в країні не було. Зрозуміла?
Знаєте що, шановна Ганна Сергіївна, забирайте свої гроші і валить звідси під три чорти, тому що я на ваш вік не подивлюся. І спущу вас зі сходів, як звичайну шантажистку. А потім Андрію розповім, як ви намагалися мене купити.
Е, ну ти не психуй, подумай. тридцять тисяч доларів. Сума хороша. Гаразд, вгамуйся, істеричка. До завтра подумай.